двадцять шостого — двадцять сьомого липня зафіксовано рекордну кількість порушень мінських домовленостей терористами. Про це заявляють офіцери групи спостерігачів Спільного центру з контролю і координації припинення вогню та стабілізації лінії розмежування.
Танк выстрелил, попал в первый.
Бойовики нахабно обстрілюють з реактивних систем залпового вогню «Град», стодвадцятиміліметрових мінометів і танків населені пункти з мирними мешканцями. Найбільше постраждали селища Водяне та Опитне.
Это ударил миномет восемьдесят два «Василек». Э, Там воронки от сауши, которые в пол роста моего глубиной. Там грады не разорвавшиеся, сейчас я вам покажу. Вот. э, Танковые снаряды тоже по нам вчера били. Как только заходит гумконвой, сразу начинается интенсивный обстрел.
Да, конвой привозит гречку и гвозди.
Да, на самом деле снаряды и ракеты.
В районі Старий міста Авдіївка зруйновано близько десяти житлових будинків. Ще п'ять споруд зайнялися в результаті вибуху снарядів. Пошкоджене залізничне полотно. Та найбільших збитків місто зазнало через знищення коксохімічного заводу.
По нашим даним, на територію заводу, безпосередньо на територію заводу, потрапило чотирнадцять снарядів. Напрямок здійснювався теж з двох напрямків: з напрямку Ясинуватого, а також з напрямку населеного пункту Спартак.
З огляду на масові порушення мінських домовленостей та руйнування інфраструктури регіону у прес-центрі АТО провели брифінг.
Безпечний коридор. І не лише Авдіївський коксохім. Я хотів би навести приклад іншого дуже важливого об'єкта для України. Це Вуглегірська теплоелектростанція. І наскільки планомірно здійснюється цей обстріл. Обстрілювалися перший і третій енергоблоки. Після певної паузи, і коли терористи переконалися, що їхня мета досягнута, вогонь було перенесено методично і цілеспрямовано на четвертий енергоблок.
Знищення важливих об'єктів інфраструктури є військовим злочином та порушенням міжнародного гуманітарного права, заявив представник Ем Зе Ес України Андрій Кузьменко.